Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Йога для дітей. В чому користь?». Йога – практика, яка підходить для будь-якої дитини, але особливо підходить для дітей із порушенням уваги, яким важко всидіти на місці, або для агресивних, тривожних чи лякливих дітей. Цій дисципліні більше 1000 років, але вона надзвичайно сучасна і актуальна, визнана однією із найбільш комплексних для здоров'я тіла, розуму і корисна для розвитку самопізнання та відновлення стану психофізичної гармонії. Крім того, якщо займатися йогою з самого раннього віку, вона може стати цінним інструментом для профілактики та лікування фізичних та психічних захворювань. Йдеться про йогу, східну дисципліну, ефективність якої визнана у науковому світі, яка все більше підтверджується навіть у світі дітей. Справді, стрес, тривога, депресія і гнів – це емоції, які впливають на дітей більше, ніж будь-коли раніше. І, практикуючи йогу, діти та підлітки знаходять свій первісний стан фізичного та психічного благополуччя. І їхня практика супроводжує їх у житті і допомагає їм стати сильними, цілеспрямованими та усміхненими. Сьогодні ми живемо в епоху, коли темп і ритм життя є протилежними людським часам і потребам. Тому йога – це дисципліна, яка, якщо займатися з самого раннього віку, може стати одним із найцінніших інструментів профілактики будь-якої фізичної та психологічної хвороби. Йога покращує концентрацію. Йога для дітей – це не те саме, що для дорослих, тому що маленьким треба рухатися і веселитися. Це психомоторна і духовна активність, яка за допомогою ігрового підходу спрямована на збільшення у дітей можливостей розслабитися і в той же час краще сконцентруватися, пізнати своє тіло, свої емоції, свої думки та життя, яке в цілому спрямоване на досягнення гармонійного розвитку тіла, розуму та свідомості.
Гра у поєднанні з йогою хоче навчити дитину пізнати своє тіло, гармонійно розвивати його через асани, тобто позиції йоги, а також втілити деякі з принципів, які є основою йоги. Яма, тобто ненасильство, правда, чесність, самоконтроль через усвідомлення власних емоцій, і ніяма, тобто аскетизм, самодисципліна, задоволеність тим, що є. Через йогу дитина має можливість стикатися зі своєю внутрішньою силою, вчитися підтримувати увагу, концентрацію, відкривати і сприймати таємничий і фантастичний світ у собі, навчитися дихати, поліпшити силу, витривалість, рівновагу, координацію, гнучкість та спритність, налаштуватися на тонкі вібрації всього, що її оточує, навчитися розслаблятися, пізнавати та розуміти емоції і розвивати навички самоконтролю, визнати красу неквапливості та покращити здатність спілкуватися та співпрацювати з групою. Йога – це практика, придатна для будь-якої дитини, але вона, безперечно, ідеально підходить для гіперкінетичних, агресивних, тривожних, лякливих дітей або для дітей із розладом уваги або в навчанні. Відмічається, що діти, які займаються йогою, стають більш обізнаними та чутливими до себе та оточуючих. Принципам йоги можна вчитись з народження, але до практичних занять краще переходити з 3 років, коли дитина вже має мінімум автономії, вміє говорити та може висловити свої думки та почуття. І що дуже важливо, в цьому віці дитина починає відвідувати заклад дошкільної освіти і може спокійно знаходитись у іншому оточенні на відстані від мами. І з цього приводу також рекомендується завжди пройти тестовий урок. Все просто. Діти зі своїми килимками розташовуються по колу. В центрі знаходиться тибетський дзвін, завдяки якому діти поступово вчаться слухати, приділяти більше уваги слуху. Через педагогіку тіла і, як завжди, через гру вони засвоюють принципи і цінності цієї дисципліни. Момент гри встановлюється таким чином, що не створюється конкуренція, немає ні переможців, ні переможених, а існує взаємна допомога та співпраця.
Потім показуємо дітям кілька асан – собак, жаб, левів, котів, змій та інших тварин, розповідаючи маленьку історію, що з дрібкою уяви вони запозичують якості цих тварин. Роблячи це, діти звільняють тіло і розум, створюючи перші симфонії групи. Щоб відтворити момент спокою, дайте дитині розмалювати мандалу. Це геометрична фігура для розмальовування, як правило, кругова та симетрична, яка допомагає збільшити концентрацію і має дуже розслаблюючу силу. Для дітей це буде гарним нагадуванням або свідченням виконаної роботи. Мандали вчать працювати з терпінням, не поспішати, створюючи прекрасні малюнки, на які приємно дивитись. Необхідно знайти тихе і спокійне місце, взяти олівці та почати розмальовувати. Малюючи, важливо спробувати розслабити свій розум і ні з ким не розмовляти. Цей момент разом із тибетським дзвоном дуже поважається і подобається дітям. Дякую вам за увагу!